Насправді дуже просте для єгиптологів, це вже досить давно не є якимось дивом дивним. І тут треба відзначити два моменти. Значить, перший момент – це наше психологічне прийняття, тобто ми завжди хочемо бачити, схильність бачити щось знайоме.
Схильність інтерпретувати певним чином.
Тобто ми всьому вихоплюємо саме те, що нам здається знайомим, і що о, так це ж там те саме. Тобто це так завжди було, завжди буде, це просто особливість роботи нашого мозку. Це по-перше. Щодо єгиптології, як вони це все пояснюють. Тобто, насправді, в Абідосі мова йде про заупокійний храм Сеті І, тобто засновника династії 19-ї видатного царя, який збудував цей храм і зробив цей напис, він насправді знаходиться на горі, він високо, це така досить широка над пілоном панель, і він досить великий. Напис був зроблений Сеті, в який він описував себе як переможника країни так званих дев'яти луків. Це так позначалися всі іноземні держави, з якими воював Єгипет. Це така образна назва країни дев'яти луків, тобто це вороги Єгипту в символічній формі. І цей був напис. Після цього у всьому ж місті свій храм будує його нащадок Рамсес II, Рамсес Великий, який